Вітаю, мої хороші, на своєму каналі Пірожуля Квіткова. І сьогодні підготувала вам дуже гарну розпаковку. Отримала рослинки з розплідника Щавель. Ви вже бачили до цього, це друге замовлення в мене в ньому. І можу сказати вам, що я не розчарована, я дуже задоволена рослинками, що минулого разу, що цього разу. Минулого разу після жари рослинки були такі собі, і якщо подивитися відео, те, яке я знімала, ви можете побачити, що складно було рослинкам, але можу сказати вам, що всі рослинки, які я замовляла в минулому році, саме в цьому розпліднику, я навіть розділила при посадці, і всі вони в цьому році чудові. Ні одна рослинка не загинула, і навіть я вже отримала гарні кущики. Тому хотіла зробити невеличкий огляд. Перша рослинка – це осока, осока Thinny thin. Подивіться, таких рослин, як в них і в асортименті, я не бачила ніде. Дуже гарно. Буду робити ще замовлення, тому що дуже гарний розплідник, дуже приємне спілкування, пояснення. Якщо деяким іншим робиш запитання, які ставиш, то отримуєш свою чергу, там, що типу, подивіться в інтернеті і так далі. Тут же все розповідають, показують кожну фото кожної рослинки. Коротше, я задоволена дуже і хотілося б, щоб як можна більше людей дізналося про такий розплідник. Значить, ось ця осока Thinny thin, тіньова рослинка, вона виростає завдовжки десь 30 см заввишки і шириною до 60 см. Росте ось такою гарною картинкою. Це горщик P9, бачимо, дуже класна подача з соломою, мені дуже до вподоби. Всі рослинки підписані. Рослинка ця росте як на сонці, так і в тіні, на півтіні. На сонці при умові, що гарно будете її поливати, також вона буде рости. Цвітіння в цієї осоки дрібне, тут ми не бачимо цвітіння. Я хочу звернути увагу на цей тонкий листочок, бачите, і біла серединка. Зараз я, ось, бачите, тут видно, дуже гарно.
Є такі осоки в більшому горщику. Ціна такого саджанця, якщо не помиляюсь, 80 гривень. Дуже класно. Ну, вообще, я в захваті від цієї осоки. Ще хочу гірську осоку. В мене є Раурейф, а я хочу, в них ще є просто звичайна зелена. Теж гарною картиночкою, ціна 120 гривень. Тому поспішайте, бо можуть закінчитись такі рослинки. Дуже доглянуті. Друга рослинка, подивимось, це просо прутоподібне Nordwind. Значить, це просо, яке має зелене, блакитне забарвлення листа. Виростає десь приблизно до 2 метрів, але я думаю, що в залежності від ґрунту, умов, воно може ставати трошки більше, трошки менше. Росте гарною картинкою, ми бачимо, бачите, наприклад, ніяк міскантус балерина, що він в мене вилазить де попало. Тут картиночка гарно тримає вертикаль та свою форму. Навіть в засніжені зими він гарно тримається. Тому, ну, коли побачила в них цю рослинку, звичайно, захотілося мені стати власницею цієї рослинки. Це така новиночка. Квітне, це просто світло-беж такий, будуть ніжні, повітряні не цвітіння. І, до речі, класно робити ось такі, подивіться, у мене на задньому плані, який букет. Букет з пшениці, з макових коробочок, з верби і з міскантуса. Тому я думаю, що, можливо, вже заквітне в цьому році, то буде ще й букет з просом. Я дуже полюбила. І ще третя рослинка, яку я отримала, це просо, прутоподібне також, Rotstrahlbusch. Перекладається як кущ червоних променів. Що ми можемо вже бачити, що ось такі має таке бордове забарвлення. Бачите, листочок, зараз сфокусуюся. Як тут сфокусуватися? Ай, не хочу фокусувати. О, так видно, да? І, значить, листочок зелений. І має ось таке, бачите, забарвлення восени. Це забарвлення повністю кущ покривається ось таким бордово-малиновим кольором. В мене є схожий сангрія, але він маленький, низький, а це просо, воно достатньо високе. Також росте, не розповзається, росте ось такою гарною куртиночкою.
Ну, будемо дивитися, тому що в інтернеті пишуть одне, а насправді може бути зовсім інше. Павло мені сказав, що так, вони не спостерігали саме в цьому просу, щоб там прям такий він був прям зовсім бордовий, але от ось саме листочок він зафарбовується. Ну, тому подивимось, як він буде. Рослинки такі свіженькі, такі, ну просто. Коротше, в мене маса задоволення, і я ще раз хочу наголосити, що це розплідник щавель, щавель, правильно, вибачте, можливо, за мій наголос. Ось, але я раджу від себе і дуже шкодую, що раніше їх не знайшла, тому що, ну, багато продавців на ринку, багато розплідників нових, але щоб був і асортимент, і цінова політика приємна. Ну, щоб ви розуміли, що в них в горщику це 3, це величезний горщик, так? Ціна рослини 230 гривень, якщо я не помиляюсь. Коли в інших вже ось в такому в П9 120-150 гривень, тут 80. До речі, ну, в них дуже багатий ще цікавий асортимент, тому не переключайтеся, <laughs> як то кажуть, будете бачити, які рослинки ще можна буде замовити, тому що інколи, ну, немає інформації ні в інтернеті, ні фото, нічого. Тому буду вам намагатися дати цю інформацію, щоб ви знали, де можна отримати такі рослинки. До речі, просо дуже гарно поєднується з айстрами та седумами. І тому я також хочу поєднати. В мене є бордовий седум, на жаль, без назви, і хочу посадити саме з просом. Nordwind можна же садити як в поодиноких посадках, так і в групових. Ну, подивимось, ще не знаю. У мене садочок не такий вже старий, і тому я постійно щось там пересаджую. І, до речі, подивіться, як може поєднуватися осока Thinny Thin і осока нова Sunrise. Хто не бачив огляд, можете подивитися огляд рослиночок, ось таких, де я замовляла. Всім дякую за увагу. Посилання на розплідник надам, тому приємних вам покупок і тихого вечора.